Слава Ісусу Христу! Розглядаємо неділю, шосте серпня, за Григоріанським календарем, календарем, і у нас, бачимо, припадає свято Преображення Господнього. І дивимося. Отже, устав у нас в, це, в цей день буде тільки, тільки виключно свято Преображення. І відразу переходимо до самого свята. Думаю, не зайве буде розглянути антифони, знаєте, бо мені писали деякі, телефонували, як співати антифони на свято. Співати їх дуже просто, можна, очевидно, що є розписані мелодії для хорів, але якщо хтось співає сам, або так, щоб ціла церква з вами повторювала, можна так простенько таким самоїлкою так званою співати. Воскликніте Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Голос грому Твого в небокрузі, осяяли блискавки Твої вселену, здригнулася і стрепенулася земля, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. В ісповіданні і велич красу зодягнувся єси, огортаєшся світлом наче ризою, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. І так далі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Може бути другий антифон, може хто скорочує відразу Єдинородний Сину, як, як звичайно на літургії співаємо. Третій антифон, також, вже, думаю, більшість з вас знайомі, як співається. Найкраще просто прорецитувати, бачите, змінюється раз стишок псалма і наступне співається тропар свята. Отже, хто надіється на Господа, ті, як гора Сіон, не похитнеться повік. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши учням Твоїм славу Твою, скільки змогли. Хай засяє і нам грішним світло Твоє вічно суще, молитвою Богородиці світлодавче, слава Тобі. Гори довкола нього, і Господь довкола народу свого. Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши учням своїм славу Твою, скільки змогли. Хай засяє і нам грішним світло Твоє вічно сушне, молитвою Богородиці світлодавче, слава Тобі. І так третій стишок, четвертий. І є тоді священник виходить з Євангелія і промовляє «Премудрість прості», і тоді замість «Прийдіте, поклонімося», оце вхідне. «Пошли світло Твоє, вірність Твою, вони мене настановлять і приведуть мене на гору святу Твою.
Преобразився ти на горі, Христе Боже, показавши учням Твоїм славу Твою, скільки змогли. Хай засяє і нам грішним світло Твоє вічно суще, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На горі переобразився єси, і наскільки вміщали учні Твої, вони славу Твою, Христе Боже, виділи, щоб коли побачать, як Тебе розпинають, страждання зрозуміли добровільне, а світові проголосять, що Ти єси воістину Отче сяяння. І прокимен. Які величні діла Твої, Господи, все в премудрості сотворив єси. Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мій, возвеличився єси вельми. Які величні діла Твої, Господи, все премудрості сотворив єси. Ось так просто. Ну, що таке з такого важливого тут, напевно, буде задостойник, що потрібно заспівати. От, бачите, пише. Ну, його є, очевидно, мелодія, але ми пробуємо так коротко. Ну, є в інтернеті, от хор Патмос записав ті задостойники. Можна собі в інтернеті знайти, поспівати, десь є навіть, ну, я думаю, що я найшвидшим часом все рівно ті всі задостойники перегляну, вам позаписую, хто би хотів більше вчитися. Але просто можна на простеньку мелодію для початку, так? Бо хто ще не знає тропарів, то вчити задостойники, то буде трошки заскладно. Величай, душе моя, Господа, що на Таворі преобразився, народжене тобою нетлінним явилося, Бог із надр твоїх вийшов, як плотоносець на землі з людьми проживав, тому, Богородице, тебе всі величаємо. От так простенько. От, а з часом, ну, очевидно, що та мелодія досить складніша, але можна вивчити, це буде дуже гарно. Тради-, така традиція українська, співати ті ірмоси на свою мелодію. От, е, гарно відсвяткувати Преображення. Слава Ісусу Христу!